Пане Вікторе, ну, ну правду, дуже багато заяв сьогодні сиплеться, і, звісно, тут хочеться поговорити про те, чи зрозуміло вже, а, під якою тональністю, яка риторика буде цієї Мюнхенської безпекової конференції, що стосується все-таки миру в Україні. На чому акцентують увагу європейці, як відреагували на удар по Чорнобильській атомній електростанції і, ну, фактично, чи можемо сказати про те, що це така зараз закладається основа для миру в Україні?
Ну, треба сказати, що конференція дуже різнопланова. Тут дуже багато тем і, відповідно, про Україну говорять також багато, але не завжди з тими нюансами, якими ми хотіли почути. Коли ви питаєте про Чорнобиль, я не чув від європейських візаві про те, що вони там цьому приділили велику кількість уваги. Що стосується плану України, то якщо можна охарактеризувати цю конференцію, то європейці перебувають в стані шоку. І цей шок читається як на офіційних обличчях, так і серед експертів, які готували, зрештою, підсумкове комуніке конференції. І вони працювали над цим майже рік, тому що в цьому звіті якраз даються прогнози на рік, який буде, тобто на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І в цьому прогнозі вже треба робити багато коректив. Чому? Тому що прихід Трампа до влади дуже вразив багатьох тим, що ніхто не може прочитати, власне, що він говорить для такої широкої публіки, а що він буде робити. Відповідно, в європейських столицях зараз є такі очікування і навіть є такі плани про те, що, очевидно, Європі доведеться якраз демонструвати свою цю суб'єктність. Європі доведеться зараз витрачати більше грошей на безпеку. Європі доведеться, в принципі, давати більше грошей Україні.
Власне, цю доповідь назвали мультиполяризація. Які тут акценти роблять європейці? І, власне, розуміючи, що Штати можуть серйозно відмежуватися. І які це виклики для України, пане Вікторе, також?
Ну, знаєте, після виступу президента Ді Венса, повторюсь, дуже багато політиків, європейських політиків вийшли з одночасно з розчаруванням і з жахом в очах, і з нерозумінням того, куди рухатися. Тому що Венс де-факто почав диктувати, як, як треба Європі жити.
І це дуже багатьом не подобається. Зрозуміло, що для Європи потрібна встряска. Давайте будемо відверто. Останні роки після закінчення холодної війни, власне, після того, як впав Берлінський мур, Європа розслабилася. Розслабилася в тому сенсі, що е, вона ставила е, соціалку в як перший, в перший пункт для свого існування, все, все інше безпека, військова присутність, військова підготовка, все це йшло якимось фоном. І зараз Європа дійшла до того стану, коли в неї не, не є такою сильною армія, вона е, залежить від е, позиції Сполученого Шта-, Сполучених Штатів щодо озброєння. І, власне, це дуже багато проблем створює, тому що тоді Європа перестає бути суб'єктною. І от наступив якраз зараз момент, коли Європі потрібно проявляти цю суб'єктність. А разом з тим, враховуючи те, що Україна – це Європа, вони вже навіть взяли це гасло, е, тому що е, фактично український солдат стоїть на сторожі європейського миру.
Пане Вікторе, то я в цьому контексті хочу запитати наступне. Дуже багато заяв різних, різної риторики передувало Мюнхенській безпековій конференції від Трампа і від, власне, нової адміністрації, і інших ем, членів його нової команди. Скажіть, під час першого дня Мюнхенської конференції стали чіткішими, бодай, оці обриси того мирного плану, який готує і Америка по закінченню російсько-української війни? Ви сьогодні слухали президента Зеленського під час спілкування із пресою. Позиції української делегації, українського верховного головнокомандувача для вас також стали чіткішими? Вам зрозуміло, на що ми точно не підемо?
Ну, по-перше, президент Зеленський дуже чітко е, описав червоні лінії. Червона лінія – це ніхто не збирається підписувати будь-який документ, в якому буде е, визначено, що Україна погоджується з анексією чи відбором якихось українських територій. Е, я думаю, що цей пункт, він буде дискутуватися дуже багато і буде дискутуватися не тільки в, з європейськими лідерами, а буде дискутуватися із представниками американської делегації. Якраз в ці моменти, я так розумію, що будуть відбуватися якраз двосторонні зустрічі. Вони переносилися, враховуючи те, що Держсекретар Рубіо прилітає в Мюнхен набагато пізніше. І, відповідно, вони планувалися на обід сьогоднішнього дня. Від, відтак, зараз новин поки що по цих двосторонніх контактах у мене немає.
Водночас, чи стало зрозуміло, які буде важелі тиску Трамп застосовувати на Путіна і чим має поступитися Росія під час і цих майбутніх перемовин в тому числі? Наскільки справедливо президент ставить це питання?
Сьогодні задавали це питання безпосередньо Володимиру Зеленському на під час прес-конференції, і скажу відверто, він так дипломатично відійшов від прямої відповіді. Але всі прекрасно розуміють, що коли мова йде про якісь взаємні поступки, ми поки що не почули про жодну поступку, яку Росія хоче е, озвучити чи на яку вона готова піти. Поки що ми бачимо, що Росія намагається все ще йти по тому сценарію, який вона планувала і раніше. Жодного е, пункту вони не зняли. Е, я думаю, що згодом треба буде повертатися до цього питання. І я думаю, що це якраз одне із ключових питань, тому що нагорода агресора у вигляді територій, нагорода агресора у вигляді того, що е, Україна позбавляється там потенційного членства в НАТО, е, це якраз грає на руку Росії, але це точно не в українських національних інтересах.
Чи обговорювалося вже сьогодні питання потенційно можливого розміщення в Україні миротворців європейських чи то, можливо, американських, якщо вони не зовсім відмежуються від цього питання? Що, в принципі, про це говорять? Які маємо перспективи розміщення миротворчого контингенту?
Я думаю, що це сто п'ятдесяте питання, яке стоїть зараз в порядку денному. Тому що, крім миротворців, попереду є, власне, питання безпеки. Крім миротворців, є питання того, чи Росія, в принципі, готова закінчити війну. От е, я, в мене немає до цього часу відповіді на питання, чи готовий Путін зупинити воєнні дії. Чи готовий він відмовитися від своєї стратегічної мети, яку він, до речі, як би це символічно не звучало, проголосив саме у Мюнхені у дві тисячі сьомому році. І е, ця мета очевидна – це повернення до е, часів, коли існував Варшавський договір, коли Росія впливала на частину світу і на політичну частину світу, і на економічну частину світу, і коли вона ділила вплив Сполученими Штатами Америки, а зараз відтак і з Китаєм вона може це робити. Тому, розуміючи цю стратегічну ціль, я поки що не бачу, що Путін готовий від неї відмовитися. Зупинити війну для того, щоб потім перезброїтись і піти ще більшою війною. Зараз, мені здається, всі знають про такий можливий сценарій, і європейці в тому числі про нього говорять. Тому давайте дочекаємось спочатку оцього погодження, а потім будемо говорити про миротворців. Звичайно, це величезні гроші. Треба розуміти, що е, миротворці, якщо вони будуть, це десятки тисяч солдат. Хто буде оплачувати їхнє перебування на лінії зіткнення? Хто їх буде готувати? Які ці будуть, це будуть контингенти? Чи погодиться Росія на те, щоб це були контингенти з країн НАТО? Це дуже багато ще питань, які потім будуть підніматися і будуть дискутуватися. Але для нас головного немає питання. Чи готова Росія зараз закінчити цю війну? Поки що танці навколо одного питання. І, на жаль, відповіді на це питання до цього часу нема. Росія поки що водить всіх за ніс, як кажуть.
Ну і на сам кінець, буквально дуже коротко, пане Вікторе, чого очікуєте найближчі дні, тому що що завтра і післязавтра конференція триватиме, які будуть дискусії, що заплановано?
Дуже багато в кулуарах роботи в української делегації, дуже багато дискусій на рівні експертів, дуже багато журналістської роботи. Власне, треба розуміти, що конференція, те, що відбувається на сцені конференції, це одна сота з того, що тут проходить. Тому що в більшості випадків всі домовленості чи всі консультації відбуваються як в цьому великому готелі, де відбувається конференція, так і поза межами готелю. І це неформальне спілкування і неформальний обмін думках, вони насправді мають під собою дуже багато позитивних моментів, того, що є можливість і почути другу думку, і сформулювати свою.
Спасибі величезне, що ви знайшли можливість долучитися до нашого етеру. Дякую дуже. Віктор Шлінчак був з нами на зв'язку, засновник, голова правління Інституту світової політики. Дякуємо дуже.